Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наступного тижня відбудуться нові очищення державних інституцій. Про це Володимир Зеленський повідомив в крайньому зверненні до українців. Наступного тижня буде продовження нашої роботи з очищення державних інституцій від тих, хто намагався перетягнути з минулого всі ті старі свої звички, старі схеми, які дуже довго десятиліттями послаблювали Україну. Старих форматів у нашій державі більше не буде. Тих форматів, коли одні захищали державу і людей, а інші домагалися поставити і державу, і людей на службу своїй вигоді. Хоч би ким людина була, чи то військкомом, чи то депутатом, чи то посадовцем, кожен повинен працювати лише заради держави. Так і буде, сказав президент України Володимир Зеленський. Таке рішення Зеленського матиме однозначно позитивний ефект, адже за останні місяці викрилось чимало посадовців, які особливо цинічно намагались нажитися на державі у складний час війни. Попри те, що президент неодноразово наголошував, що зараз не на часі на нагальні реконструкції чи ремонти у містах та селах, деякі представники місцевої влади продовжують хапатися за останній шанс наживи і оголошують проєкти з немислимим бюджетом на не зовсім першочергові потреби. Так, до прикладу, майже сто мільйонів гривень у Львівській області хочуть витратити на реконструкцію біатлонного стрільбища та лижеролерних трас. Це дві цілих сім десятих мільйона доларів. На ці гроші можна було б купити сто тридцять п'ять автівок з кулеметами та прожекторами, які зможуть закрити небо Києва, Харкова та Сум від шахедів. В той же час Департамент з питань будівництва та архітектури Рівненської О Д А за результатами тендеру замовив будівництво укриття в селищі міського типу Клесів за тридцять сім цілих п'ятдесят сотих мільйона гривень. Здавалося б, будівництво укриття – нагальна потреба, але тут теж є свої підводні камені. У підсумковій відомості ресурсів ціни деяких будматеріалів перевищують рівень ринку в півтора-два рази. А, наприклад, у Самборі взялися за ремонт ліцею «Лідер» за двадцять сім цілих вісімдесят п'ять сотих мільйони гривень. Однак у підсумковій відомості ресурсів ціни деяких будматеріалів, на які припадають значні суми, також перевищують ринковий рівень. І таких прикладів по всій країні, на жаль, все ще вдосталь. Деяка влада на місцях, схоже, почала забувати, що в країні триває війна та і повальна боротьба з корупцією. Однак після анонсу президента, скоріш за все, ситуація має покращитись. Тим паче, що перевірки стосуватимуться і найбільш вразливої сфери – військової. Йдеться про військкомів та роботу Т Ц К в цілому. Наразі, за словами секретаря Ер Ен Бе О Олексія Данілова, територіальні центри комплектування в одинадцяти областях України знаходяться в зоні особливої уваги правоохоронців. Ми отримали звіт першого заступника міністра оборони генерала Павлюка відносно роботи тої групи, яку він безпосередньо очолював. одинадцять областей сьогодні знаходяться в зоні особливої уваги цієї групи правоохоронців. Зараз тривають сто обшуків в різних містах, пов'язаних саме з центрами комплектації, які, на превеликий жаль, в невідповідний спосіб займались тими речами, якими під час війни точно займатись не треба, повідомив Данілов.
Відповідаючи на питання, чи потрібно саме зараз змінювати систему комплектації і мобілізації, секретар ер ен бе о зауважив, що питання складне, однак наразі розглядається питання залучення до роботи в те це ка та ес пе тих осіб, які повертаються з лінії фронту. Я можу точно сказати, що на старті, коли я проговорював це питання, і генерал Залужний, і інші члени ставки підтримали рішення, що саме ті хлопці і дівчата, які повертаються з фронту, саме вони мають в першу чергу працювати в цих центрах. Люди, які пройшли фронт, які знають, що це такі, вони точно не допустять того, що роблять люди, які там певну частину життя проживали спокійно, жодного разу не перебуваючи на лінії фронту, вважає Данілов. Він переконаний, що серед військових з бойовим досвідом знайдеться достатньо осіб відповідної кваліфікації для роботи в центрах комплектування. Тим самим Те Це Ка ще й очистяться від корупціонерів. Тож незабаром на українських чиновників чекають масштабні перевірки, внаслідок яких найімовірніше корупційна складова у державі в цілому значно знизиться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.